Добрий день. Наша сім'я дуже вдячна благодійному фонду допомоги українцям за вашу підтримку, за небайдужість, за позитивні емоції, за можливість придбати необхідні речі на даний час. Ми придбали моїй доньці Ані взуття, різні смаколики придбали. Діти були дуже задоволені. Маємо надію, що і надалі ви будете підтримувати нашу сім'ю. Вельми дякуємо вам за допомогу. Також були придбані різні смаколики і для дому, там чай, цукерки таке, черевики, тобто кросівки. І, так як я казала, для діток різні речі. Дякую.
Спасибо, дякую вам, дякую вам, спасибо вам, дякую вам, спасибо, черевики.
Купили взуття.
Купили взуття.